До тебе підношу я руки свої, почуй же молитву із уст моїх, не раз в житті нам поміч післав, підтверджував словом, яке ти нам дав. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог. Допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог, допоможи. Ти моя скеля, твердиня моя, хай буде, о Боже, лиш воля твоя, до тебе схиляю коліна в тиші і щиро благаю, щоб ти допоміг. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог. Допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог. Допоможи, Всевишній Бог, допоможи.
Доброго вечора, шановні друзі, брати і сестри. Якби сьогодні у вас було завдання дати визначення, хто такий християнин, ви мали б дати це визначення, спираючись лише на ваше знайомство з людьми, на ваше спілкування з християнами і на те, який досвід у вас був спілкування з християнами різних конфесій і деномінацій. Що б ви розповіли про християнина? Хто він такий?
Думаю, було б дещо спільне у всіх, але, напевно, було б багато відмінностей. І все це наш досвід, все це особливості доброго, недоброго, позитивного чи негативного досвіду. Пропоную подивитися до Біблії і почитати, що апостол Павло пише про християн, про людей, які наслідують Ісуса Христа і намагаються бути схожими до Нього. Ті, які вчаться жити з Ісусом Христом у небі, але вчаться жити у стосунках один з одним тут на землі, поки живуть в церкві спільно, в суспільстві одному, поки працюють, спілкуються, дружать, живуть по сусідству, заробляють кошти, розпоряджаються тим майном, спілкуються і будують стосунки. Ось що апостол Павло пише до Колосян в 3 розділі. В принципі, він тут пише про те, що християнин від відправної точки починаючи, це той, який вмер для себе і вмер для старого гріховного життя, а воскрес для нового життя з Ісусом Христом. І апостол Павло на початку цього розділу пише про те, що християнин – це той, хто думає про небесне більше, ніж про земне. Все земне, що відбувається, він пропускає крізь призму небесного царства і небесного виміру і оцінює ситуацію життєву не з свого досвіду, не з того, як мені буде вигідно або зручно, а з того, як, в принципі, до цього ставиться небо, Отець Небесний, Ісус Христос. І тоді оце і визначає правильність або неправильність цих речей. Далі апостол Павло в 5 вірші, 3 розділ послання до Колосян, ось що пише. «Отож умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість, зажерливість, що вона ідолослужіння, бо гнів Божий приходить на них за неслухняних. І ви поміж ними ходили колись, і жили поміж ними. Тепер же відкиньте ви все оте – гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками, і зодягнулись в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її, де нема ні Гелена, ні Юдея, ні обрізання та необрізання, варвара, скита, раба, вільного, але все і в усьому Христос. Отож зодягніться, як Божі вибранці, святі й улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно у всякій премудрості. Навчайте і напомовляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні.
І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Апостол Павло пише про внутрішні чесноти християнина, людини, яка прагне бути з Ісусом Христом і послідовником Ісуса Христа. І він пише про цілу низку пороків і гріхів, які потрібно відкинути людині. Але він пише про чесноти, які людина має набути. Він пише зодягнутися, як Божі вибранці, і перераховує чесноти, у які потрібно зодягнутися. Він пише, що окрім чеснот, має бути ще внутрішній стан людини, мир Божий панує у ваших серцях. Апостол Павло, ніби якби, можливо, він описував християнина, то він казав, що християни – це насамперед не ті люди, які виконують якісь правила чи обряди, чи ритуали. Це люди, які мають внутрішні чесноти. Ті, які мають мир, мир в яких незалежний від зовнішніх обставин, ті, які глибокі всередині. На інше, що він тут пише, ще, як мені здається, характеристика християн, це ті, які будують стосунки один з одним. Він каже, любіть, терпіть, прощайте, навіть якщо оскарження будуть. Християнин – це той, який згідно з тих небесних принципів і внутрішніх чеснот, які він набуває від Бога, від Біблії, від Христа, він будує так само стосунки. Внутрішні чесноти, стосунки з іншими людьми. Ще одне, про що він тут пише, про духовні практики. Він пише про Слово Боже, нехай вселяється у вас рясно. Апостол Павло пише про те, що маєте, помовляйте себе, будуйте себе піснями, гімнами духовними, співайте, будьте вдячними, набувайте мудрості, напомовляйте самих себе, навчайте себе. Ви маєте мати особливу мудрість. У всякої премудрості маєте мати, як християни, апостол Павло пише. Християнин – це і той, який має духовні практики, той, який має мудрість життя, той, який розуміється на слові, той, який будує самого себе. І останнє, що, як мені здається, тут апостол Павло пише про християн, він пише про практику поведінки, про практичну роботу. Все, що тільки робите, словом чи ділом, робіть від душі. Чи ви працюєте на роботі, чи ви сапаєте города, чи ви ремонтуєте щось для когось, чи просто робите добре діло, чи ви говорите, чи ви мовчите, чи будь-які інші практичні речі у вас. Все це, що ви робите, робіть, як робите для Господа. Отож, як мені здається, апостол Павло тут малює таку дуже широку картину християнина. Християнин – це той, який має внутрішні чесноти, той, який будує себе глибоко і сильно, той, який будує стосунки з іншими людьми, той, який має духовні практики і весь час в них перебуває, і той, який на практиці життя робить все якнайкраще. В побуті, на роботі, в стосунках, в практичному житті, в нього найрівніші рядки на городі, в нього найкраще виконана робота, він найчемніший, найчесніший і все далі, далі, далі. Він найкраща людина в суспільстві. Напевно, ось саме так і змальовує християнина апостол Павло. І тут є наприкінець один акцент. Християнин – це той, який завжди у процесі зросту. Зодягніться в нову, якщо ви зодягнулися в нову людину, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її. Нова людина, яка знову відновлюється і відновлюється і відновлюється. Християнин – це, умовно кажучи, такий собі вічний двигун, який ніколи не зупиняється. Він завжди рухається, він завжди вдосконалюється. Бо поки ми на землі, ми не зможемо досягнути тієї досконалості, яку мав Христос. Через це кожен день нашого життя, кожен день практичного служіння нашого – це трохи вдосконалитися, трохи більше наблизитись до Ісуса Христа. Через це і в духовних практиках, і в стосунках один з одним, і в внутрішніх чеснотах, і в практичному житті ми будемо вчитися, ми будемо вдосконалюватися, ми будемо рухатися, не зупиняючись. Ось це і є справжнє християнство. За апостолом Павлом по посланні святого апостола Павла до Колосян. Рухатися до Слова Божого, змінюватися в образ Ісуса Христа і служити тим всім людям, які оточують нас. Нехай Бог допоможе нам в цьому, брати і сестри. Нехай Бог буде з нами. Амінь.